Він не пише, не дзвонить і ніяк не проявляється, а у вас от якраз така фаза стосунків, де його увага до тебе як індикатор розвитку подальшого ваших взаємин. І звісно, що в тебе може бути в цей період просто цілий марафон думок, що ти зробила не так, що пішло не за планом, можливо, дійсно ти йому байдужа, ну і решта, решта варіантів. І якщо тобі знайома така ситуація, то давай спробуємо розібратися, що мовчання чоловіка, воно не завжди про те, що ти є поганою або ти є недостатньою. Для цього є безліч причин, і найпоширеніші з них це може бути така емоційна дистанція його, як своєрідна звичка, як своєрідний його життєвий сценарій, в якому він не вміє, не може, не дозволяє собі проявляти свої істинні почуття і емоції. У нього може бути страх близькості, і це така дуже серйозна штука, коли от чим ближче ти, тим може він сильніше втікати. Да, це парадокс, але так воно виглядає дуже у багатьох. І звісно, що це історія не про тебе, це історія про його внутрішні страхи, які йому належить подолати або звести до мінімуму. Ну і може бути відсутність інтересу, і таке теж буває, і тоді його мовчання, ну, це сигнал. Найгірше, що можна зробити тобі, це продовжувати нескінченно читати поміж рядків цю ситуацію і звинувачувати себе. Натомість, замість здогадок, дай собі внутрішній дозвіл на пряме запитання і ясність. Якщо він уникає навіть простого діалогу, то це вже своєрідна відповідь. І пам'ятай, що коли хтось мовчить, це не завжди про твою цінність, частіше це про обмеженість людини у близькості. І твоя сила, вона не в тому, щоб вгадати причину, передбачити розгортання подій. Твоя сила в тому, щоб поставити дуже розумні кордони, межі для себе і не витрачати себе на того, хто тебе не обирає.